Добрий ранок. Сьогодні буде насичений день. Погода гарненька, але цілу ніч йшов дощ, а зараз дуже даже непогано. Даже сонечко виходить. Сьогодні від нашого центрального офісу вони будуть проводитися у нас типа гриль день. Коротше, будемо жарити, щось жарити. Сосиски, м'яско, грибочки. Вони в- влаштовують це свято. А після обіду у нас буде інтересна, інтересний гость. Возвращение блудного сина. Так, мангальчик розпалили. Люди потихоньку починають сходитися. Остальні в будинку сидять. Нічого, що я вас знімаю? Нічого, ви вже попали в кадри. Ще, ще раніше.
Нічого, вже попали.
Так, іде підготовочка до жарення хот-дожків, сосисок. Сосиски, булочки, движ Париж. Ден красавчик, Ден тупо все сам зробив. Ден, помахай рукою. Вот так вот все. Привет. Таня, привет.
Ну, давай щось. Чи куди?
Все, мангал йде повним ходом. Вот тут у нас м'яско. Таке щось буде жаритися, булочки.
Нет, это хот-дог это.
Цибулька для хот-дога.
Цибулька жареная. На ровное ставьте, наверное, Олег.
Булочки, хот-доги. Мангальчик такий.
Такие баррикады, что нерівно.
Всем привет. Денчик. У нас тут такий движ. Движ Париж. Ще булочок куча. Вот так у нас там ще люди сидять. Короче, отак у нас весело тут. Ручкою смачно? Смачно, Едік.
Бомба.
Артемка, Серега, Олег, Олега жінка, сусідка Олега жінки, Іра, <laughs> і Лена, Іра, Дениска, е, Юля вроде бы, дівчата з офісу, Оксана, е, подружка дівчаток з офісу і дядя, чоловік подружки дівчат з офісу. О, все, всіх озвучив. А, і ще там ідуть наші. І десь ще нема половину.
Наверное, ще чуть-чуть було.
Вот така от скумбрика.
Краса.
Смачненька буде. Ну що, дождався, дождалися. Приїхав Вованчик. Правда, з собою дощ привіз, ну нічого. Що, будемо зустрічати? Володька їде. Та давай газу вже, газу. Да, давай кричи, что-то, не знаю. <laughs> Все, забирайте его обратно, он нам не нужен. Давай, Вовчик, твои впечатления о Норвегии,
Э, ни хрена себе ты сразу.
о Мусебакине. Э,
Ветер теплый, э, море холодное.
а привет всем мне?
Солнца нету.
Ніхуя море, воно так і було море, блядь. Ти вже просто не купався, дядь.
Рыбу еще не пробовал. Но говорят, божественно.
Привет массивчику надо передать?
Ну, Массивчик, всем привет, ММК, да?
Да зачем?
Да, да.
Нельзя забирать.
Или как там правильно? Блин, всем привет, э, переезжайте в Норвегию.
Это наигранно все снято. Я буду его снимать так, когда он спит, храпит.
Да, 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 потому что это все наиграно. Так, со стороны, когда я сплю, храплю, там, пукаю, блядь, носки мою.
О, так нормально.
Что я еще могу делать такого непристойного? Так, все, короче, пока ничего не могу сказать. Вы ждите продолжения.
Короче, он такой стеснительный, что прям я не могу. Все, ладно, следующий.
Да, бля, надо выпить, ну, блин, так же неинтересно.
Все, понял, добро, давай.
Анекдот расскажу, когда выпью.